Наразі у нас в гостях Леонід Вергун із WellDigital. Вітаю тебе, Леонід.
Привіт всім.
Як твої справи? Чи готовий ти робити доповідь?
Так, готовий. Якраз підготував цікаві кейси, буде про що поговорити.
Дочекався своєї черги. У нас досить велика кількість сьогодні і глядачів, і спікерів. От, тому не будемо витрачати час. Твоя доповідь теж про ей ай і сеошку. Давай вперед.
А, так, так сталося, що там уже а, дуже багато років, скажімо так, я займаюся сео-просуванням, тому а, коли я бачу якісь нові а, формати і апдейти, то дуже цікаво їх дослідити. Плюс зараз останні десять років я займаюся своєю агенцією, і у нас є а, свій певний ар енд ді відділ. І ми досить детально дивимося за новими апдейтами, дивимося за нішами, дивимося за великими гравцями в цих нішах, плюс консультуємо таких же гравців в цих нішах. От, і сьогодні дуже багато зі спікерів казали про те, що як вони використовують ей ай для просування, як вони використовують нові формати цих просувань, як вони а, туди потрапляють. Я хотів би ще більше розказати саме про підходи в просуванні і можливі ризики цього просування, а, ну, і знайти певну грань між стабільним розвитком і швидким результатом. От. Давайте почнемо з того, що вже трошки повторимося, але я постараюсь е, швиденько пройти те, що вже казали інші спікери. От, е, поговоримо про те, як ей ай змінює саму видачу і е, наскільки змінює підходи до сео. От. Е, якщо ми кажемо е, про ей ай просування, то вже, ну, не можна казати, що а, а, сео залишилось таким же самим, і в нас е, там перше місце гарантує досить багато кліків, тому що а, у нас з'явилися там як і в само, як і в Гуглі, так і в Bing, і в інших пошукових системах уже результати, які надає сам Google, і ці результати певним чином впливають на багато показників у сео. А, ну, наприклад, із досліджень останніх в цілому по ринку, те, що вдалося знайти, це те, що досить сильно падає сі ті ар, це те, що багато інформаційних, наприклад, ви, запитів до сімдесяти відсотків у деяких нішах не переходять далі пошукової системи і знаходять відповіді на свої питання в безпосередньо ну, на сторінці пошуку. От, а, і це означає, що тепер потрібно боротися не лише з конкурентами, а і а, з тим, що контент повинен бути краще, ніж той контент, який е, дає генерація самих пошукових систем. От. Але разом з цим A I-конкуренція нам дає не лише проблему з е, зменшенням кількості кліків, а і можливість додатково розвиватися в цій ніші, додатково отримувати кліки з більш швидкими результатами і з інших форматів. Тому що якщо ми беремо раніше, то лише десять результатів пошуку на першій сторінці, то зараз ми ще можемо побачити себе і в зеро-блоці, і в A I-блоці, і в бокових блоках. І причому в A I-блоках ми можемо отримувати результат набагато швидше, ніж результат ми можемо отримувати по якихось запитах, особливо висококонкурентних, високочастотних в звичайному пошуку. От. І ці можливості нам дуже сильно дають можливість розвивати і отримувати більше кліків. От. Крім того, у нас A I допомагає не лише з тим, що з'явилися нові формати видачі, а з тим, як ми можемо, вже багато спікерів розказали про це, що ми можемо от, робити, як ми можемо покращувати свої підходи до сео, як ми можемо пришвидшувати свою роботу, як ми можемо пришвидшувати там створення контенту, як ми можемо пришвидшувати там генерацію зображень, як ми можемо візуалізацію цих зображень під, підтримувати і робити їх більш швидшими. Але потрібно розуміти, що ці переваги дають нам можливості, але не треба їх зовсім бездумно використовувати, тому що а, все одно Google дуже сильно розуміє, що такий контент він не буде давати, ну, типу, багато а, якісних відповідей. Тому він все-таки а, хоче, щоб контент був глибшим, щоб контент був а, більш експертним, щоб контент був більш цікавішим і структурованим. То, а, тому що а, контент, який просто згенерований, ну, водянистий, він може віддати і сам. Тоді навіщо йому ділитись а, цими результатами видачі, а, цим трафіком, якщо він може сам відповісти на це питання і показати свою рекламу в результатах видачі, чи взагалі просто не втрачати цього користувача, переводячи його на ваш сайт. От. І з, за рахунок цього потрібно, коли ви створюєте контент, все ж таки його переписувати і модерувати. І чому я так само кажу? Того, що ми багато а, бачили і різних підходів, і а, різних там доповідей, і спілкування з іншими сео-експертами, вони кажуть, що можна отримати швидкий результат. І от а, серед а, мож, швидкого результату багато гоняться за подібним швидким результатом, вони отримують швидкі ці відповіді, там перші тижні вже дають багато нового трафіку, і цей трафік, ну, за нашими спостереженнями, найчастіше росте перші шість-вісім місяців дуже активно. Якщо там ви просто генеруєте цей контент, додаєте його, створюєте нові посадкові сторінки, в цілому для Гугла перший час здається, що він все ж таки сайт розвивається, створюються нові сторінки і так далі. Потім в якийсь момент він все ж таки а, розуміє, що цей контент згенерований, він не має якогось а, такого прикладного значення і він не дуже корисний для людини, і він починає знижувати до, досить різко ці результати. А в цілому тут а, такий момент є, що багато і, ну, бізнесів, і сео спеціалістів, вони кажуть про те, що а, окей, а контент, там, трафік він впав, але якщо ви подивитесь на а, графік, вони все одно отримали на якийсь там цей період шість-вісім місяців більше трафік, а потім повернулись до початкових значень, які там були а, до а, такої стратегії просування. І в цілому для а, якогось бізнесу це досить маржинально, і для багатьох ніж це в цілому може підходити, тому що ви отримали додаткові кліки, додаткові ліди, продажі і так далі, ті, які ви не отримали б, якби не використовували таку стратегію. І це одна із таких, ну, моментів, які часто і стратегії, які використовують. Але є і інша стратегія, і це можливість постійного росту за рахунок того, що ви можете створювати якісний контент, за рахунок того, що ви можете там системно працювати з цим контентом, і він а, буде давати постійний зріст без якихось таких просадок. От. І це, скажімо так, інша сторона цього розвитку. Тобто інший підхід, інша можливість, але, можливо, не так швидко рости, не так е, мало витрачати сил, десь більше все ж таки заглиблюватись в доробку цього контенту, в оформлення цього контенту і роботі над сайтом. От. А, того, що а, якщо ми там будемо говорити про такий підхід, що отримати швидко результат, він може як досить швидко вирости, так і досить швидко він може е, дати зворотній е, відлік. От, якщо ми кажемо про там зміни в цих алгоритмах і е, певних санкціях, то це вже там, як говорила Катерина, це вже не перша така зміна до апдейту, до факторів ранжування. Ну, їх було дуже-дуже багато. Я не буду там дуже сильно на цьому залишатись, але сеошники, які давно працюють з пошуком, вони бачать, що а, постійно Google а, за те, щоб а, більше задовольнити користувача пошуку і за те, щоб більш якісно дати результати видачі, тому що для них це основна генеруюча стаття приведення клієнтів. Тобто доходи від контекстної реклами, від ще щось, вони зале, там, залежать від інших сервісів Гугла, вони залежать від того, наскільки Гуглом в цілому користуються. А основні клієнти за рахунок того, що люди йдуть в пошук. От, і тому вони постійно змінюють ці алгоритми, і тому нічого для багатьох сеошників нового в тому, що вони, ну, викатять апдейт, який а, зможе все ж таки боротись з A I пошуком, а, воно не, ну, не має нічого дивного. От. А, тому а, якби сеошники це розуміють. І коли ви е, використовуєте генерацію A I контенту, а, там, або A I моделі просування, або там ще щось, і а, не дивитесь за тим, наскільки він корисний, наскільки він трастовий, наскільки він а, буде давати постійний ефект, а перший час вам здається, що все це дуже класно летить, всі ці застереження від інших сео спеціалістів, які вже давно попрацювали, а, вони, ну, ніколи не збудуться, Google не дуже розуміє, де генерований контент, де не генерований контент, і все буде добре. Але а, потрібно розуміти, що Google за а, більшість факторів, якими ви зловживати можете, які можуть давати ефект, він не буде відразу банити вас, він не буде відразу різати трафік. Він перший час все ж таки до вас відноситься з деякою довірою, як до сайту, який почав розвиватись. І а, лише до, після того, як ви наберете критичну масу е, таких факторів, які можуть негативно вплинути на сайт, він уже буде понижувати а, ваш сайт а, за рахунок цих, ну, викор... а, накопиченої маси проблем. От, і тому перші там а, півроку, іноді навіть рік, якщо ви там більш а, менш так використовуєте обережно цю генерацію, ви будете рости. І навіть ви можете прийти і взяти проект після когось, і він а, вас просяде не, не за рахунок ваших робіт, а за рахунок того, що не досить обережно використовувались а, оці A I-інструменти для генерації, для пришвидшення розвитку. І а, ви отримаєте відтермінований ефект чужих попередніх робіт. От, е, і тому а, після того ви вже можете отримати досить серйозні наслідки, серед яких і втрата довіри до домену, тобто, що, що під цим розуміється? Тобто домен, як би ви його далі не просували активно, які б ви правильні роботи не, не робили, які б ви посилання не купували, вони потім можуть не рости. Сайт може просто знаходитись на тих же показниках або взагалі в затяжному падінні. От, серед ще, ну, таких помітних проблем використання A I-контенту без його якоїсь обробки, без його а, перевірки без переписування, без е, додання факторів трасту, а це деіндексація сторінок. Тобто Google розуміє, що ваш контент сайту, він дуже-дуже сильно затягнутий, що він дуже сильно, скажімо так, зроблений таким чином, що робиться <clears throat> не корисним для користувача, і цей контент потрібно видалити з пошуку. Тобто ви помітите, що сторінки вашого сайту різко починають зникати з пошуку, як в Search консолі, так і по видачі, так там можна перевірити тим же Ahrefs, а, чи ще чимось подібним. От. А далі, після цього він ще може вам знижити е, краулінговий бюджет. Тобто ви вже будете додавати там нові сторінки, нов-, новий контент, навіть якщо він буде якісний, він буде досить, досить і досить довго його індексувати. Він буде ігнорувати ваші а, прохання про, на переіндексацію сторінок, на там, додавання нових сторінок в sitemap і так далі. От. І плюс найбільш також помітний ефект, який вже коли ви вже, ну, втратили а, трафік, ви будете бачити, що а, у вас знизились позиції і постійно, ну, далі вони не, не, ну, не зростають. Це дещо а, схоже, колись був такий алгоритм, ти останній. От, типу, а, ви будете десь там п'ятдесят сотці а, ранжуватись, але не будете досить-досить рости, і ви нічого з цим не зробите. Як би ви не там намагались закупити додаткові посилання, щось змінити на сторінках, ви просто не будете зростати, тому що на вас впливають оці наслідки е- core update, скажімо так. От. І тут ми поговоримо уже більш про якісь докладні кейси. Тобто а, ті кейси, які е, там до, або до нас звернулись, або ми е, при аналізу ринку побачили, як це відбувалось, і що саме сталося з такими проектами, е, що воно, ну, як воно працювало. От, і е, кейс першої компанії, це, ну, доволі така теж велика компанія. А, я навіть думаю, що багато з вас про неї чули, що в, як вона працювала, і там трафік, там, ну, от Ahrefs показує, що там близько двохсот з лишнім трафіку було, насамперед там реально трафіку було десь триста п'ятдесят тисяч відвідувачів на цей, цей інтернет-магазин в місяць в середньому. От. І, ну, досить активно використовувалась подібна стратегія, вона давала якийсь час результат, а власник цього інтернет-магазину досить сильно, а, ну, в доброму об'ємі платив і за спеціалістів, які генерували цей контент, і за всю цю стратегію просування, і за а, сео-посилання.
От, е, і при цьому, якби, воно якимось чином давало результат. Але а, він настільки сильно а, втратився в цей результат, що він е, упав а, ну, десь в десять разів результат трафіку. А, тобто тут, якщо кажемо про триста п'ятдесят тисяч, там порядка сорок тисяч трафіку залишилось, і плюс він уже не відростав, а а просто постійно-постійно потрошку зменшувався. Оці пікові е, значення, вони це, ну, просто, скоріш, е, якісь баги Ahrefs, їх там, ну, формально не було. І при цьому а, е, цей проект намагався досить е, сильно вкладатись е, в те, щоб виправити ситуацію, тому що для нього органічний трафік був дуже важливий, і він був основою їх стратегії. І е, контекстна реклама, вона не окупала е, ті втрати, які вони понесли. І взагалі без е, бази цього сеошного трафіку їх загальна там окупність рої, вона була, ну, менше одиниці, тобто вони працювали в збиток. От. І подібний у нас є кейс наступний, але тут вони більш так видимо зростали десь в півтора-два рази. Десь певний час вони біля року отримували дуже класний результат. Їх просуванням займалась одна з найбільших компаній в нашому ринку сео послуг, і все було досить і досить чудово. Якраз до цього апдейту схожа ситуація, в схожі дні, ну, в ті ж самі дати вони дуже сильно просіли, і вони просіли, по-перше, відразу, а далі вони взагалі, ну, сайт е, пішов до нуля. Тобто е, це магазин був один прям із лідерів е, ніші, і від того, що в них було там е, п'ятсот-вісімсот тисяч е, відвідувачів е, в місяць, вони впали до, ну, майже нульових значень з органічного трафіку. Ну, там, ми вже там про дві-п'ять тисяч переходів для такого сайту за місяць, це вже майже, ну, нічого. Він, це біля брендового трафіку. Це не, не там реальні результати такого магазину. Причому, якщо ви подивитесь, то як і в попередньому кейсі, ми кажемо про те, що а, позиції а, результатів пошуку, вони також впали е, як там з топ три, так і з топ двадцять вони випали в одні ті ж сроки. Причому там топ двадцять почав просідати раніше, ніж топ три, але в одні, в один день вони прям обрізались дуже сильно. Це можна, ну, відслідкувати на графіку. От. Є кейс третій, де до нас прям звернувся клієнт, де він ці ж дані і апдейти він досить сильно впав, але е, там було із плюсів, що ця стратегія з таким просуванням, вона не так довго використовувалась, а плюс е, все ж таки там і якість посилань, і якість інших робіт вона була вище, і все ж таки вдалося стабілізувати цю ситуацію, вдалося відростити трафік, але його подальше зростання, воно все ж таки обмежується певними факторами, і воно вже не може рости там а, так же, якби цей сайт не використовував подібні схеми а, залучення трафіку, якби вони там більш експертно підходили до там створення свого контенту, якби вони більш експертно підходили взагалі до загальної сео-стратегії. Але тут, ну, скажімо так, вони а, все ж таки більш легко це пройшли і більш легко в них апдейт. Тобто, якщо ми в попередніх кажемо, що там десять-двадцять разів просіли, то а, саме з цим кейсом у нас вже, ну, ми бачимо, що тут десь, ну, півтора-два рази це не так страшно. А, але, ну, якщо ми кажемо це як сеошники, а якщо ми кажемо з точки зору бізнесу, то на втрата трафіку в півтора-два рази для досить великого бізнесу це все ж таки, а, ну, ми кажемо про мільйони гривнів доходу а, щомісячного там, чи що, навіть щотижневого. І це дуже, дуже великі втрати для бізнесу. От, є ще кейс четвертий, де вони також втратили з такою стратегією, і це вже, ну, прям дуже і дуже великий інтернет-магазин. А ми там не працювали з ним і не знаємо там точних результатів по даних, але ми бачимо, що ті ж самі дати у них було перше падіння, вони намагалися відпрацювати стратегію, вони намагалися покращити, але а, у них не так різко, але постійно продовжується спад. Тобто, якщо, ну, ви розумієте, що два мільйони по Ахрефсу органічної видимості це досить і досить багато, і це, ну, прям а, дуже великий магазин, скажімо так, навіть а, в рамках, якщо ми не беремо там конкретну нішу, це взагалі дуже великий магазин, і він дуже-дуже а, сильно втрачає і далі продовжує втрачати. Для нього а, втрата там півтора мільйони трафіку майже вже, ну, на даний момент а, розрахункового трафіку по Ahrefs, це прям дуже серйозний результат а, по доходам і по бізнес-моделі. От. Є схожий а, трафік, а, ну, а, ситуація з англомовним проектом в США. Там все ж таки вони втрачають, але не з такими апдейтами, як у нас, але ми все ж таки бачимо, що а, у них він більш м'яко розкатується, якщо ви дуже великий магазин. У нас все ж таки вони не, не сприймають там, а, там двісті, п'ятсот чи мільйон трафіку як великий магазин і як гравця в ніші. Тобто, все ж таки, якщо ви там працюєте на ринок ю ес, у вас може бути трохи м'якша робота з цими факторами.
От. І тут важливо поговорити, чому стабільність все ж таки важливіша за швидкий приріст. А, розумієте, для вас, як для сео спеціалістів, ну, отримати результат в короткому періоді, отримати клієнту лідів і доходів, можливо, це класна стратегія. А для великого, особливо бізнесу, це, ну, не дуже стратегія, тому що а, великий бізнес, він все ж таки планується не місяцями, не там кварталом і навіть не півріччями. Він планується роками, а якщо ми кажемо про а, ринок США, це там п'ять-десять років періодами він планується по зростанню. І для них втрата динаміки в органічному трафіку, вона досить і досить сильно важлива. От. Тобто для них важливо отримати саме довгострокову вигоду, а не короткотерміновий результат. Тому, коли ви використовуєте нові фактори просування, досить важливо їх перевірити, їх відтестувати на якихось проектах. Бажано це не клієнтських проектах, і вже потім використовувати з певною результативністю, щоб там бізнеси не втрачали свій трафік, щоб вони не втрачали свої доходи, а деякі із цих бізнесів, які я показував в кейсах, ну, розумієте, вони, ну, можливо, вже там допрацьовують свої останні місяці, тому що а, втрата там в десять разів, двадцять разів органічного трафіку призводить до того, що бізнес-модель просто, ну, не вписується а, доходи з розходами того, того, як вони у них є. От. У мене вже підходить час по таймінгу, я намагався досить-досить швидко це все розповісти, і начебто ми вклалися а, по а, тому, що я намагався вам розказати. Якщо буде там цікаво, якщо буде бажання обговорити, то а, тут є мій телеграм і інстаграм, ви можете додаватись, писати, і ми поговоримо з вами про ваші конкретне, а, ну, те, що ви бачили з цим просуванням, ваші якісь результати і тому подібне. Дякую.
Дякую дуже за доповідь. Все було в тему, в таймінг взагалі ідеально зайшов. Там є якісь питання в чаті, якщо тобі не важко, за можливості, будь ласка, зайди там, можеш повідповідати, подискусувати.